Стасьо Юрій Михайлович віддав життя за Україну. Сьогодні у Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян відбулось прощання із загиблим героєм. В храмі зібралися рідні, близькі та побратими, щоб провести Юрія в останню путь.
Онучатий племянник. Я їх знала ще малими дітьми. Він являється сином мого двоюрідного брата. Дуже були хороші хлопці. А Юрчик був достойний, достойний був і достойно, як я знаю, виконував свої завдання, поважав батьків, всіх поважав, і сусідів, і родичів. Хай йому буде вічна пам'ять і царство небесне.
Юрій Стасьо був військовослужбовцем сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. На другий день повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України. І протягом майже двох років віддано виконував військовий обов'язок. Заради того, щоб в нашій країні було мирне небо, ризикував своїм життям, був важко травмований. Чоловік народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а загинув шістнадцятого серпня цьогоріч.
Перед нами лежить воїн, лежить воїн Юрій, що попри велику свою жертву, яку він зробив за збереження нашої неньки України, він ще і сьогодні перед нами є не тільки як воїн, але є так само, як і досконалий християнин, який насправді, можу сказати від себе, який наслідував Господа Бога у найбільшому його вчинку. Бо, напевно, Юрій, удивляючись на приклад, на приклад нашого Бога Ісуса Христа, який так само добровільно йде, йде на ту хресну смерть і віддає своє життя за спасіння кожного із нас.
У листопаді цього року йому мало б виповнитися тридцять п'ять років. У нього залишилися батьки та рідний брат, світла пам'ять і вічна слава герою.